Честь шановному панству. Для сьогоднішнього відео я повинен був би одягнути традиційне японське кейкогі або ж юкату, натягнути на ноги табі і взути в гета. Не завадила поряд і якась гарненька гейша з підносом в руках та комплектом гайвань на ньому. Але вибачайте, з декорацій, де ще є старе кімоно, в яке я вже не влізу, не ті роки і не ті форми. Я не випадково почав з незрозумілих японських слів, тому що хочуть японської термінології для херабуни. Якщо термінологія дасть змогу краще освоїти ловлю методом херабуна, то я не проти, розповім все, що знаю. А говоритиму сьогодні про варіанти оснастки. Але спочатку виправлюся. Було зауваження чи критика до попереднього відео, що я нічого не сказав про гачки та ліску. Не сказав нічого, тому що на цю тему особливо нічого говорити. Для херабуни використовують звичайну монофільну ліску. Міфи про якусь спеціальну ліску для херабуни від лукавого. Дехто вважає доцільним використовувати кольорову ліску, щоб бачити, куди потягнула риба, маявся таким і я. Але хоч зір в мене вже не такий, як в молоді роки, звичайну прозору ліску поки що бачу. Ліски камуфльовані під колір рослинності чи води, ліски хамелеони – це такий же міф, як і невидимість флюорокарбону. Звичайна прозора ліска – це саме те, що потрібно, особливо коли вода прозора. Іноді зустрічаєш рекомендації про використання спеціальних тонучих лісок. Будь-яка ліска тоне, звісно, якщо на поверхні води немає отої масляної плівки від антропогенів. Тонуча ліска створювалась для матчевої ловлі, де в швидкому притопленні в двадцять-тридцять метрів ліски є нагальна потреба. Тих три-чотири метрів від кінчика вудки до поплавка в херабуні не мають такої парусності і площі, що її складно притопити. Так звана тонуча ліска – це той же нейлон з додаванням важкого полімеру. Назву, вибачайте, вже не пам'ятаю, кому так важливо знати, загугліть. Не рекомендував би використовувати ліску для спінінгової ловлі. Такі ліски мають малий коефіцієнт розтягування. Знаєте, що їх використовують в холодну пору, щоб зменшити обмерзання. З такої причини не раджу використовувати і флюорокарбон. Про флюрик є відео на каналі, рекомендую переглянути. Використання лісок, які погано розтягуються, збільшить кількість сходів риби, особливо великих розмірів. Гачок буде рвати губу рибі при виважуванні, тому що зменшується амортизація ліски.
Тепер про гачки. Напевно, знаєте, що в херабуні використовують безбороді гачки. Пов'язано це з тим, що два гачка в оснасті і рибу приймають в підсаку. Обов'язково після кожної пійманої риби доведеться витягувати один гачок з сітки підсака. В японських риболовів, на відміну від наших бувалих рибацюг, риба, наживка, насадка чомусь не злазить з гачка. Тільки не поспішайте одразу бігти в магазин за безбородими гачками. Є спосіб, дуже простий, як із звичайного гачка з борідкою зробити безбородий. Користуюсь ним дуже давно, якщо не знайомі з таким способом, моя жовта муха підкаже, де з ним ознайомитись. Є відео на каналі на цю тему. Щодо розміру і форми гачка, я використовую розмір по європейській класифікації в районі десятого. Це вважається карасевим розміром. Говорю в районі, тому що у різних виробників та й навіть одного виробника в різних серіях свій стандарт гачків. На екрані ви бачите приблизні параметри розміру та бажану форму гачка. Не потрібно гнатися за великими розмірами гачка, бо раптом короп клюне. На десятий номер я витягував коропів за три кілограми. Не варто вибирати гачки, виготовлені з тонкої, а також товстої проволоки. Вибирайте золоту середину. Тонкий гачок буде різати губу, товстий для карася теж не на користь, рватиме губу, адже навіть кілограмовий карась не гризе перлівниці та інші ракушки. Губи в нього малі і доволі ніжні. Сподіваюся, я виправився, розповів те, що пропустив, а тепер до варіантів оснасток. У самому першому своєму відео на тему херабуни, яке з'явилося на каналі п'ятого вересня дві тисячі двадцятого року, я попередив, що моя херабуна з українським акцентом. Я свідомо дещо спростив, перелаштував під себе і тим самим де в чому відійшов від класичних канонів. Наприклад, повідки. Перераховуючи варіанти оснасток, я виділив три основні типи японської оснастки – оснастку корейську та китайську. Всі ці оснастки, крім корейської, по суті японські. Китайський варіант – це традиційний плагіат в китайських традиціях. В Китаї не вживають термін херабуна. Цей спосіб називають тайванським способом або ж тайванською риболовлею. Тайвань був певний час окупований Японією, і в той час херабуна з Японії потрапила туди. А коли Тайвань став під протекторат Китаю, херабуна стала відома і китайцям. Про це я теж розповідав. На жаль, в українському інформаційному просторі уявлення про херабуну спотворене, носить дещо фрагментарний вигляд, і тут нічого дивного. Шукати інформацію іноземною, а особливо японською мовою, надзвичайно складно. Та й не кожен має бажання, а інші джерела неповні і іноді дещо спотворені. Офіційних представниць теж поки що немає, щоб дати той фундамент, на якому базуються основи цього методу ловлі.
І кожен сам собі оу-сенсей, бо у нього ж є вудка. Певний негатив дає і тенденція, коли з метою наповнення свого каналу чи сайту контентом про новомодний спосіб ловлі, звісно ж для збільшення переглядів, автори із-за браку знань вигадують і спотворюють частину вже доступної інформації, що в свою чергу породжує цілий ряд міфів. Не берусь вимірювати у когось глибину знань, як дехто це собі дозволяє, а тільки попереджаю про таке явище. Я сам не є експертом з херабуни, але я щонайменше попереджаю, що йде від мене, а що виходить з традицій херабуни. На мою думку, це відповідально. Колись мене навчали критично відноситись до будь-якої інформації, перед тим як сприйняти її за істину, поцікавитись бекграундом оповідача і перевірити сказане ним у інших незалежних джерелах. Не зайве і проаналізувати почуте на основі попутньої інформації. Тепер до варіантів оснастки та до того, що мені вдалося знайти на цю тему. Одразу попереджу, що я не знаю все, і в мене не було наставника, носія традиції, щоб передав класичні знання. У японців існує вісім варіантів класичних оснасток для херабуни. Всі вони розділені на дві групи – чудзурі і сокодзурі. Чудзурі – це чотири варіанти оснасток, в яких гачки знаходяться над дном. Згодом зрозумієте, чому я колись їх звів у одну. Сокодзурі – це варіанти оснасток, в яких один або два гачки торкаються дна. Сьогодні знайомимося з чудзурі. Як бачите на схемках, різниці в монтажі цих оснасток ніякої немає. Гачки знаходяться у горизонті води, лише відмінність у положенні цих гачків відносно дна. Тепер зрозуміли, чому я об'єднав ці оснастки в одну. Якщо користуватись англомовними, російськомовними та япономовними джерелами, то й тут існує різниця і в трактуванні назв, і в трактуванні призначень. І, звісно ж, без міфів тут не обійшлось. До прикладу, кацукі. Одні називають оснастку біля поверхні, інші верхня чверть, є й інші назви та навіть трактовки, що вони мало не символізують якийсь там аспект в синтоїзмі чи буддизму. От полюбляють люди красиві екзотичні казочки на кшталт коропа кої, який піднімається вгору до по водопаду, щоб проплисти крізь ворота дракона і перетворитись в дракона. Хоча, чесно кажучи, є в мене <laughs> підозра, що про ті казочки і самі японці нічого не чули. Я європеєць за світоглядом і напевно мені складно зрозуміти, навіщо відстань від кінчика вудки до поплавка повинна бути в один метр, щоб дотриматись якихось там канонічних принципів, коли глибина в місці ловлі, умови ловлі, ну не дозволяють цього. Ганяти по березі і шукати зручне місце, щоб витримати всі канони? Та ну нафіг, ще боронь Боже схудну. Але я не про те, я про інші міфи від отих просвітителів.
Існує твердження, що оснастки чудзурі не працюють у наших широтах. Пояснюється тим, що створювались вони для ловлі карася гінбуна. Цей карась харчується планктоном, як наш товстолоб, і реагує на тісто, що впадає в товщі води. Що ж тут заперечиш дядьку з екрана, коли карася у нашій водоймі такого дійсно немає, вірно? І хто ж почне перевіряти оповідача, навіть при умові, що на батьківщині херабуни, у тій же водоймі, де живе отой славетний гінбуна, живуть карасі нагабуна, кінгбуна, генгорабуна та багато інших. Та й не царське то діло бувалому рибаку з багаторічним стажем на це витрачати свій час. Він так все знає. Знає, чому майже зник з наших водойм аборигенний вид карася, золотий карась. І те, що серед трьох основних причин є не тільки зміна навколишнього середовища та здатність срібного карася запліднювати ікру золотого карася, а й низька здатність отого золотого карася, на відміну від його конкурента, срібного карася, харчуватись фітопланктоном. Здивовані? А не здається, що якесь є несовпадіння реальності з вченням отих просвітителів? А хіба ви, як рибак з багаторічним стажем, не стикались з ситуацією, коли срібний карась під час сезонного виліту комара дзвонаря, волохокрилки бере насадку тільки в товщі води? Ні? У мене переконливе прохання. Перевірте сказане мною в наукових джерелах, а раптом я вам збрехав. На просторах інтернету є цікаве дослідження по причини зменшення популяції золотого карася у Київському водосховищі. Про появу гібридного карася, результата схрещення срібного та золотого. Рекомендую почитати, там дуже багато цікавих і корисних фактів. Очевидно, що ставити хрест на чудзурі не варто. Спочатку потрібно спробувати. Хоч херабуна і створювалась для ловлі карася, але нею можна ловити і іншу рибу. Фідер теж створювався під ловлю усача, а самі бачите, як з ним вийшло. Ви впевнені, що кацукі не підійде для ловлі верховодки, краснопери, які годуються біля поверхні? А про старий, як світ, народний спосіб ловлі коропа з поверхні на скоринку хліба чули? А, ви фідермен. А як на рахунок ловлі коропа фідером на плаваючу годівницю від відомого англійського риболова Енді Фіндлея? Цей спосіб був аж занадто популярним у нас років так п'ятнадцять-двадцять тому. Тільки лінивий його не спробував. Отож, робіть висновки. Наведу приклад ситуації, в якій оснастка два гачка підняті над дном, не буквально над дном, а в товщу води, стане вдалим рішенням. І так, не здивую, якщо скажу, що є у наших водоймах місцини, де дно вкрите таким собі густим килимом доволі високих водоростей. А над цим килимом шар води, скрізь який не роздивишся, що чекає тебе на дні. Чіпляєш глибиномір на гачечок, щоб виставити потрібну глибину, проміряєш місце ловлі, знайшов глибину, поплавок пересунув куди потрібно. І тут починається якась чортівня.
Наліпив тісто на гачечки, закинув, а поплавок став в таке положення, ніби тісто вже облетіло. Ну, облетіло. Знову наліплюєш тісто на гачки і знову поплавок став не в те положення, яке має. Кожен раз занурюється по різні поділки. Витягуєш, гачки за що чіпляються, змінюєш глибину, закидаєш, ніби вийшло, чекаєш. З часом повинно й тісто обсипатись, а поплавок не піднімається. Дістав, перекидаєш, а поплавок вже зник під водою, наче глибина замала. Одним словом, не риболовля, а нерви. Якось знаходиш нарешті компромісне положення поплавка, щоб рибалити, і починається нова історія. Поплавок ніби водить, притоплює, а підсікти неможливо. Вже й бажання є ту вудку зламати. В чому проблема? Кулька тіста на гачку має вагу десь приблизно від нуль цілих шести десятих до нуль цілих семи десятих грам. Дві кульки, ну десь на півтора грама заважать. Глибиномір, яким ви глибину пробивали, як мінімум двічі важчий, і він легко пробиває всі оті зарослі і опускається на дно. А от тісто на гачках не завжди так може. Один шматочок тіста на один листочок опустився, інший шматочок на якусь стеблинку виперся. І в результаті ваші гачки на дно не опускаються, а лягають на водорості. Про що вам поплавець і намагався розказати. Коли ви добряче зробили собі нерви і знайшли нарешті компроміс, рибалити, поклавши тісто з гачками серед водоростей, карась не поспішатиме підніматися крізь рослинність до тіста. Він собі спокійненько підбиратиме ті крихти, що впадають на дно. А щоб ви не нудьгували, своїм боком рухає водорості, як ото ви яблука обтрушуєте в садку. Звісно ж, ви думаєте, що той рух поплавка клювання, і підсікаєте, підсікаєте, а там нічого. Вже й продавця клясти починаєте, що тупі гачки вам продав. І матюкати того, хто вам оту херабуну япона мать порадив. А рішення для таких умов просте. Спробуйте виставити глибину так, щоб гачки були над водоростями. В ідеалі, коли нижній гачок буде перечіплятися об верхівки отих заростей під час того, як течія чи вітер будуть повільно зносити поплавок з того місця, куди ви його закинули. І гарантую, буде задоволення від риболовлі і буде риба ловитись. Адже більшість тіста, що осипатиметься, лягатиме не на дно, а на водорості. І карась змушений буде піднятися з дна до насадки. Дякую за перегляд, шануйтесь і хай Бог береже наші Збройні Сили та Україну.